Бачили цей мем? На ньому знаменитий в мережі дідусь кашляє. І це ж не перший вірусний прикол з кашлем. Ну, згадайте хоча б цього кота. Взагалі кашель часто стає приводом для різних жартів. Ну, наприклад, в американському тіктоці вірусився тренд, де люди кашляють, а потім це переходить у музику. Такий собі кашляючий бітбокс на мінімалках. Ну а от кому ніколи не буває смішно з кашлю, то це мамам. До речі, для нас це завжди стрес. Добре, що є бронхостоп. Він заспокоює і сухий, і вологий кашель, і має натуральну основу. А смак подобається і мені, і сину. Ну і згадаємо ще й цей кумедний тренд про кашель у дитинстві. Зізнавайтесь, у кожного ж було. Так, фантазії до нових приколів нам не позичати. Але якщо кашель триває понад три тижні, тоді вже стає не до сміху. Треба бігти до педіатра. Сильна задишка та біль у грудях – це, до речі, теж тривожні дзвіночки. Ну і не забувайте багато пити, збалансовано харчуватися та, звісно, частіше бувати на сонечку. Тоді про кашель ви справді будете згадувати лише в нових мемах.